Понад двадцять тисяч учнів за межею прохідної доступності. Івано-Франківська ОДА продовжує передавати громадам шкільні автобуси. Скільки часу потрібно, щоб забезпечити транспортом усі навчальні заклади, далі в сюжеті.
Один такий шкільний автобус коштує понад три мільйона гривень. Ось цей додатково обладнаний підйомником для людей з інвалідністю.
Бачите, ми зараз все перевіримо, тільки обережно, щоб не вдаритися.
Плата на передніх дверях. Чекайте, чекайте, все становиться, тут техніка.
Ага, та-та-та, та-та.
Все, можете Можна.
Можна?
Нині у Солотвині близько п'ятдесяти дітей навчаються інклюзивно. У Монастирчанській гімназії таких учнів троє. Одна дитина користується кріслом колісним.
Він вже в сьомий клас перейшов і сім років, шість років повністю батьки возять своїм транспортом, а дитина досить така інтелектуальна, досить добре розвинена, досить грамотна, досить любима всіх працівників нашої гімназії. Буде визначений окремий маршрут для е, цих дітей. У нас є троє поки що на, е, з вересня буде. Дай Боже, аби більше не було, але справа в тому, що будуть підсідати і діт, учні, які навчаються в даній гімназії.
У гірських громадах таких транспортних засобів не вистачає, а все через брак субвенцій із держбюджету.
Їх просто потреба більша, ніж е- темпи закупівлі. Треба констатувати факт, що двадцять п'ять відсотків автопарку ми передали на фронт. Тобто це, це сильний удар був по підвезенню дітей.
Це для нас вже є шостий автобус. Ми отримали, бо ті роки, ми коли отримали у дві тисячі двадцять другому році, ми повернули, віддали, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, Солотвинської громади два шкільні автобуси поїхали на захист України, Збройні сили України.
Нині громаді потрібно щонайменше ще два таких автобуси. На думку Віктора Кімаковича, аби повністю забезпечити гірські райони області транспортом, потрібно три-чотири роки.